Ось таку ікру із кабачків і патисонів. Знизу 3 з патисонів, а зверху 2 з кабачків. Ми сьогодні з вами будемо готувати. Вона дуже-дуже смачна, тож рекомендую вам приготувати всім і поділіться з друзями. А зараз я покажу, як вона готується. І ікру із патисонів. Я взяла, тут в мене 2 кг патисонів. Я їх почистила і нарізала ось такими кубиками. Кабачків у мене кілограм 400 грамів. Я також їх почистила, нарізала такими кубиками, помістила в кастрюлю. Значить, взяла солі, десь 1 столова ложка, посипала, перемішала і хай стоять 20 хвилиночок. Я також наріжу кубиками, поміщу в кастрюлю, посолю і також вони 20 хвилиночок постоять у воді, у солі, для того, щоб виступила з них рідина. Патисони я також положила в кастрюлю, присолила і нехай стоять 20 хвилиночок. На сковорідку я покришила пів кілограма цибулі на велику терку на бурякову і пів кілограма моркви. Цибулю я покришила дрібним кубиком, а моркву я потерла на велику терку і підсмажу її до посоте. Тобто хай морква і цибуля поміняють колір. Кабачки в нас простояли 20 хвилиночок, рідину я зляла. І зараз я з половину, ось я засмажку я розділяю на дві частини. Це в нас буде одна частина на патисони, одна на кабачки. Одну частинку ось я беру і вкладаю в кабачки. Одна частинка в нас буде у патисони. Патисони в нас ще по часу мають стояти. Я додаю 1 столову ложечку без верху солі. Без верху. Ось так. Бачите, да? Так. І також додаю без верху 4 столові ложечки цукру. Також я даю чорний мелений перець, небагато. Так, десь 1/3 чайної ложечки. Я також ще додаю 2 столові ложечки томатної пасти. І десь 50 грам олійки без запаху. Я це все перемішую. Я попробую ложечкою, да, ось так. І поставлю на вогонь тушитися десь півгодинки, як закипить на маленький вогонь. Дивіться, як вже це красиво.
Рідини тут вистачає, тут і олійка, томатна паста, сіль, цукор. Вони своє дадуть. Патисони теж простояли більше трошки, 25 хвилиночок. Я злила рідину, десь було грам 250. Теж сюди кидаю томатну пасту. Я думаю, що нема різниці, як по порядку ми кладемо. Головне, що ми це все кладемо. Так. Сюди ж я додаю, сюди ж я беру 1 столову ложку з гіркою солі, 4 з гіркою сахару, тому що цукру, тому що по вазі патисонів більше, ніж баклажанів. Ось так, 4 столові ложечки. Сюди ж додаю також перчик. І сюди додаю олійку. Олійки сюди буду додавати 70 грам.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Сюди ж я додаю решту піджарки, цибульки і моркви. Я все це ретельно перемішаю, буду перемішувати ложкою і буду ставити на вогонь. Як закипить, я вогонь зменшу, тому що і далі вони будуть готуватися, ця ікра із патисонів, на невеликому вогні. По часу, звичайно, буде готуватися довше, тому що я вам скажу, скільки по часу буде готуватися ця ікра із патисонів, тому що патисони, вони твердіші за кабачки. Вже гарно виглядить, так? Ну що ж, і патисони, і кабачки проварилися 25 хвилин. Я додала ще по 3 зубчики чеснику. З самого початку, як закладала моркву і цибульку. І в кінці я додала іще по 1,5 ложечки оцту. І з оцтом прокипіли іще вони 3 хвилиночки. А зараз я це все зб'ю ручним блендером. Подивіться, ось така маса в мене вийшла. Я зараз буду її закидати. Баночки, кришки стерилізовані. Дуже смачна і на сіль, і на цукор. Прямо норма.
І в мене вийшло три таких прекрасних півлітрових баночки ікри із патисонів. І вона дуже-дуже смачна. А тепер я так само поступлю із кабачками. Я проблендерую їх ручним блендером. І також, бачите, яка маса. І також через воронку я закидаю її в баночки. Готується дуже легко, їсться швидко і смачно, особливо зимою до картопельки. Це буде чудова страва. Можна і на бутерброди, якщо хтось любить, так. Можна їсти і ложкою, якщо так хтось любить. Всі, як хто любить, так можна їсти. Зараз я закрию і переверну і вкутаю. Ну що ж, все. І кабачкову, і ікру з патисонів я закрила. І нехай чекає до зими. Будемо тоді відкривати і смакувати цією корисною і смачною стравою. Я говорила, і можна самостійно їсти, і можна на бутерброди, і можна до гарнірів, до пюре картопляного. Вона дуже-дуже смакує. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Ну от і все. У мене вийшло дві баночки півлітрових з кабачків і три баночки із патисонів. Така прекрасна ікра. Вона така, як в магазині. Готується неважко. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам! До зустрічі!